Стіни реабілітаційного центру однієї з міських лікарень Дніпра бачили чимало історій бійців з надзвичайно важкими пораненнями. Рустам – один із тих героїв, які щодня долають труднощі та наслідки війни. Він втратив ногу, захищаючи Вугледар у квітні 2024 року.
FPV-дрон прилетів десь.
Прямо в ногу, да. Ну, или поруч ногою, нога ліва відлетіла где-то по колено, а потім прийшлося і ліве коліно відрізати.
Чоловік відновлюється вже дев'ятий місяць. Рустам став прикладом того, як завдяки постійній роботі над собою та підтримці професіоналів можна подолати будь-які труднощі.
Декілька місяців я почав завдяки лікарям учитися ходити заново, протез, восстановление этой правой ноги, тому що там була переломана велика кістка берцова, там ще стоїть пластина. От. Ну, 2 місяці тому я почав тільки от вставати на ноги, грубо говоря.
Ми починали ходити з милицями підлокітними. Зараз він <clears throat> вже дуже гарно спрогресував і використовує для ходьби тростину. Дуже наполегливо працює протягом всього цього часу, дуже надихає нас. Зараз головна наша мета – це щоб він навчився пересуватися без допоміжних засобів, тобто просто на протезі.
Денис – ще один приклад сили духу та вмотивованості. Завдяки реабілітаційному центру він зміг повернутися до активного життя і сьогодні очолює ветеранський простір, допомагаючи іншим.
Поранення я отримав у вересні 23-го року, трошки більше року тому. І після ампутації в мене ампутована права нога. Після ампутації проходив реабілітацію тут декілька разів. І ну, для мене це взагалі найкраще місце, в якому можна було опинитись в плані реабілітації, тому що дуже кваліфікований персонал і підхід дуже подобається. Ну, все зроблено для того, щоб максимально ефективно поставити на ноги бійця.
Завдяки інноваційним підходам та постійному вдосконаленню терапевти центру досягають вражаючих результатів. Вони навчаються за кордоном, щоб застосовувати найкращі методи допомоги бійцям. Це дозволяє створити максимально ефективну реабілітаційну програму для кожного пацієнта.
Цей рік у нас був дуже продуктивний, не дивлячись на складності, які у нас є у всіх. Ми намагалися максимально вкласти в розвиток реабілітації і як в Дніпрі, так і в Україні.
Наш центр досконалості є центром передового досвіду. Ми дуже багато навчаємося, ми їздимо за кордон, беремо найкращий досвід і розповсюджуємо його серед наших колег.
У центрі працюють професіонали у різних направленнях – фізичні та ерготерапевти, психологи та арт-терапевти. У відновленні допомагають також чотирилапі помічники, як от пес Вайт, домашній улюбленець фізичної терапевтки Дар'ї. У центрі панує тепла та дружня атмосфера. Пацієнти із задоволенням заходять сюди навіть після закінчення курсу.
Якщо я десь поруч, просто заходжу, щоб привітатись і там поговорити, там кави попити.
Реабілітація вимагає чимало часу та терпіння, а робота з бійцями, які повернулись з фронту, ще й особливих навичок.
На першому місці це пацієнти після ампутації верхніх і нижніх кінцівок, подвійні ампутації дуже важкі, подвійні ампутації верхніх кінцівок і нижніх, і високі ампутації теж верхніх кінцівок. Це нейропатії, це турнікетні синдроми, це пацієнти після інсульту перенесеного. То всі нозології, що можуть бути після міновибухових травм, ми з усіма травмами стикалися.
З військовими складно працювати з одного боку, тому що вони бувають в різному настрої, а з іншого вже дуже легко, тому що ми адаптувалися за ці 3 роки повномасштабного вторгнення, ми навчилися, коли треба промовчати, коли треба дати людині оговтатися, коли треба трошки підтиснути, тому що інколи наказ працює теж непогано. Тобто ми всі трошки є психотерапевтами в якоїсь мірі і навчилися комунікувати.
У центрі кажуть, планують розширюватись, адже бійців, які потребують допомогу, більшає.
Пацієнтопотік став дуже великий, він збільшився. Наприкінці року ми зрозуміли, що нам треба більше терапевтів, більше місця, більше ліжок для того, щоб всім військовим допомогу зробити. І наприкінці року ми ще будемо збільшувати на 20 ліжок.
Коли ми зростаємо, у нас стає багато людей, треба ще грамотне керування. І наше керівництво нашого відділення, наша завідуюча, вона завжди намагається не просто якимось інтуїтивним методом, да, керувати, а вона впроваджує найсучасніші, найлогічніші методи управління.
У Департаменті охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради зазначають, що за 2024 рік центр визнано одним з передових медичних закладів досконалості, який показує найкращі підходи до надання допомоги та є взірцем для інших. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, ДніпроTV.